Поки ти там себе не жалієш, кожен з нас тут не спить теж, бо знає точно те, що посієш, прийде час та й пожнеш.
Ми починаємо розвантажуватись в Новоселівці. Сьогодні це, скоріш за все, єдиний пункт, в котрий ми прибули, але привезли дуже-дуже багато всього корисного для людей. Зараз буду показувати.
Чекають, повертайся живим.
Травень мій і рідний дім, залиши по собі свої щирі спогади. Зорепад, а за ним десь грім, і вже востаннє пролунали дерев'яні лади. І сон заповів кожен день тепло, не забувай, що там є всі, кого ти знав. Ти тримай міцно стяг дерева стебло, щоби ти жив, щоби ти світ пізнав.
І поки ти там себе не жалієш, кожен з нас тут не спить теж, бо знає точно те, що посієш, прийде час
Ми потрошку розкладаємо те, що з собою привезли для людей. Вже збирається черга, і зараз ми будемо це все віддавати напряму всім отримувачам в руки.
тебе чекають, повертайся живим.
За полями сивий дим, щойно був сонця цвіт, і здавалось все блідим. Вже пройшло зо сотню літ, як я забував теплоту всіх слів, що лунали так невинно з кольорових днів. Забери небо й долю швидко весь мій біль, та ще не час нам іти ще в бій.
Поки ти там себе не жалієш, кожен з нас тут не спить теж, бо знає точно те, що
Спішить, спішить до нас народ. Я вам трошки ближче розкажу, що в нас тут є. Є ліки, окремо стоять люди, є різні побутові речі, посуд, інструменти, щось для ремонту, щось для господарства. Є дуже багато одягу теплого, те, що треба зараз за сезоном. Ми привезли велику кількість підгузків для дорослих, для дітей, дитяче харчування, засоби гігієни, особистої гігієни. Всі отримують індивідуально те, що їм треба, згідно їх потреб. Також у нас є свіженький хлібчик від наших друзів і продуктові набори від фундації Рональда Макдональда, за які ми дуже вдячні, бо з вашою участю всі ці родини будуть сьогодні нагодовані.
І ми будемо скоро Гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку.
Ось так особисто в руки до нашої героїні.
Здравствуйте, спасибо.
Ми знову в гостях.
Все чекатиму тебе на свому мирному ганку. І ми будемо скоро гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку. Весна знову заграла ароматом духмяним. Все чекатиму тебе на свому мирному ганку. Знов засвітить сонце над дахами, розтане лід із чорним брудом. Твої очі розсвіли і вогнем запалали, і зіграю нарешті я мажорним акордом. Там, де ми відчуємо
Гуманітарна допомога!
і ми будемо скоро гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку. Весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на свому мирному ганку. І ми будемо скоро гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку. Весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на своєму мирному ганку.